Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я би хотіла поговорити про те, що е, більшість чоловіків вважає, що меркантильність – це суто жіноча риса. Тобто чоловіки, вони в принципі не можуть бути меркантильними, а от тільки жінки е, це і проявляють, тобто тільки їм це притаманно. Але у мене закралися певні сумніви на цю тему, тому що е, коли чоловік е, вкладається чимось у жінку, він так само, наприклад, хоче щось отримати натомість, тобто це нормально. А коли жінка, наприклад, вступає в стосунки з чоловіком, їй, не дай Боже, щось хотіти, нехай буде навіть якісь оці фінансові вкладення, тобто, бо це зразу називає її меркантильною, це зразу ставить на ній таке клеймо, що вона меркантильна. І так само мені цікаво, а чому, коли тоді розходяться чоловік і жінка, чому більшість чоловіків, дуже багато знаю таких випадків, беруть і забирають з собою так само всі подарунки, які вони за цей час зробили цій жінці. Ну невже це не меркантильність? Тобто взяти і забрати все-все, що ви дарували людині протягом цих років, коли ви були разом, коли ви були, напевно, щасливі, якщо ви були разом. І все одно настільки оце якось низько взяти, все забрати, всі подарунки, мало там не якусь кружку навіть, яку він там подарував їй, чи навіть, ну, я навіть знаю випадки, коли мало не виносили меблі з квартири для того, щоб от показати, що ось, щоб вона там залишилася з тим, з чим вона, умовно кажучи, прийшла. Якщо от він купив там якусь е, річ, от якісь щось з меблів, він це, звичайно ж, забере, бо в жодному разі це лишати не можна. А в той час в коментарях так само пишуть про те, як це жінки обдирають чоловіків до нитки, прямо лишають їх там без нічого, е, і чоловіки голі босі йдуть, і жінки потім в їхні квартири приводять інших чоловіків, і, і їм там зраджують, і, і мало не машини, бізнеси свої переписують на всіх жінок. Ну, <laughs> якась така трошечки фантастика, тому що я не так багато знаю таких випадків, коли чоловік ось так все-все залишає жінці, добровільно причому. Тому от, а ті випадки, наприклад, так само взяти, якщо чоловік каже, що там жінка налаштувала проти мене дитину, там два-три рази він спробував поспілкуватися з дитиною, щось там не вийшло, і він каже, все, вона налаштувала дитину проти мене, я не буду платити аліменти, не буду в ніякому разі це робити через це, що от там жінка щось так зробила, що дитина там, наприклад, не хоче зі мною спілкуватися. Хоча треба розібратися, чому вона не хоче спілкуватися, яка там була причина, різні можуть бути моменти. Тому одразу звалювати всю провину на жінку і казати, що ось все, вона в мене там дитину забрала, вкрала, тому я не буду платити аліменти, ну це якось теж дивно для мене звучить, тому що ти ж платиш ці аліменти в першу чергу на свою дитину, не для жінки ти ці гроші даєш. І, і тому от якось так, е, не знаю, мститися жінці таким чином, що ти на власну дитину даєш гроші, ну це теж, м'яко кажучи, не найкраща риса. А, тому казати, що жінки меркантильні, а чоловіки святі, які е, такі великомученики, які тільки те й роблять, що все віддають жінкам, ну це По меншій мірі, мені здається, абсолютно несправедливо так говорити, тому що, як показує життя, практика, є дуже різні випадки і дуже по-різному воно все буває. Ну, якщо ви зі мною не згідні або ж згідні, так само можете написати про це в коментарях. Буду рада вашому зворотньому зв'язку.